Вихід, глава третя. А Мойсей пас отару тестя свого Їтра, жерця Мідіанського. І провадив він цю отару за пустиню, і прийшов був до Божої гори, до Хориву. І з'явився йому ангел Господній у полум'ї огняному спосеред тернового куща. І побачив він, що та тернина говорить огнем, але не згорає кущ. І сказав Мойсей: «Зійду-но і побачу це велике видіння, чому не згорає та тернина?» І побачив Господь, що він зійшов подивитися, і кликнув до нього Бог спосеред тієї тернини, і сказав: «Мойсею, Мойсею». А той відказав: «Ось я». І сказав він: «Не зближайся сюди, здійми взуття своє з ніг своїх, бо те місце, на якому стоїш ти, земля це свята». І сказав: «Я Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісака й Бог Якова». І сховав Мойсей обличчя своє, бо боявся споглянути на Бога. І промовив Господь: «Я справді бачив біду свого народа, що в Єгипті, і почув його зойк перед його гнобителями, бо пізнав я болі його. І я зійшов, щоб визволити його з єгипетської руки, та щоб вивести його з цього краю до краю доброго й широкого, до краю, що тече молоком та медом, до місця хананеянина, і хітеянина, і амореянина, і перезянина, і хевеянина, і євусеянина. А тепер ось зойк Ізраїлевих синів дійшов до мене, і я також побачив той утиск, що ним єгиптяни їх тиснуть. А тепер іди ж, і я пошлю тебе до фараона, і виведи з Єгипту народ мій, синів Ізраїлевих. І сказав Мойсей до Бога: «Хто я, що піду до фараона, і що виведу з Єгипту синів Ізраїлевих?» А він відказав: «Та я буду з тобою, а це тобі знак, що я послав тебе. Коли ти виведеш народ із Єгипту, то ви будете служити Богові на оцій горі». І сказав Мойсей до Бога: «Ото я прийду до Ізраїлевих синів та й скажу їм: Бог ваших батьків послав мене до вас. То вони запитають мене, яке ім'я його, що я скажу їм?» І сказав Бог до Мойсея: Я той, що є. І сказав: отак скажеш Ізраїлевим синам: Сущий послав мене до вас. І сказав іще Бог до Мойсея: отак скажи Ізраїлевим синам: Господь, Бог батьків ваших, Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова послав мене до вас, а оце ім'я моє навіки, і це пам'ять про мене з роду в рід. Іди, збери старших Ізраїлевих та й скажи їм: Господь, Бог батьків ваших, з'явився мені, Бог Авраама, Ісака та Якова, говорячи: Згадуючи, згадав я про вас та про заподіяне вам у Єгипті. І сказав я: я виведу вас із єгипетської біди до краю ханаанеянина, і хетеянина, і амореянина, і перізеянина, і хевеянина, і євусеянина, до краю, що тече молоком та медом. І вони послухають слова твого, і прийдеш ти та старші Ізраїлеві до єгипетського царя, та й скажете йому: Господь, Бог євреїв, стрівся був нам. А тепер ми підемо в триденну дорогу в пустиню і складемо жертви Господові, Богові нашому. І я знаю, що єгипетський цар не дасть вам піти, як не буде змушений рукою сильною. І я витягну свою руку та й поб'ю Єгипет усіма чудами моїми, що вчиню серед нього, а потому він відпустить вас. І я дам милість цьому народові в очах Єгипту. І станеться, коли підете, не підете ви порожні. Бо позичить жінка від сусідки своєї і від мешканки дому свого посуд срібний і посуд золотий та одежу, і покладете це на синів ваших та на дочок ваших, і заберете здобич від Єгипту. Амінь.